Всім доброго дня! З вами канал Сільська Мрія. Сьогодні я відповім на питання, скільки треба корму, скільки треба перепелів, ну і загалом скільки треба грошей, щоб розпочати справу цю перепеліну. Так, з чого почати? Почнемо із самого простого, це клітини для перепелів. Ось дивіться. Брусочки, оці каркасик весь, піддони. В общем, що по грошам сразу скажу. По грошам самі оці сітки. Коротше, все, кроме каркаса. Це то есть сітки, піддони, отаке лінії поїння. Це буде коштувати в районі 7 тисяч гривень. Це на отакі дві секції на 200 штук. От рахуємо. 7 тисяч гривень такі каркасики, точніше сітки, плюс каркасик іще 3500 з доставкою. Вже 10,5 тисяч. Тепер дивимося далі. Брудер. Так як у мене ось такий от з рейки, обшитий отакою от клітинкою. Ну, вона пластмасова. Так. Довжина його 4 метри. Сюди влазить 250 уже дорослих перепелів. Тобто, як я роблю? В оцих двох половинках стоять лампи обігріву. Тільки вони підростають до 21 дня, коли температуру треба зменшувати, я їх пересаджую, точніше розсаджую половину отсюди в цю секцію. Ну, рівномірно по чотирьом секціям, коли вже температуру їм треба там 25, 20, ось так ось. Так. Ця брудер мені обійшовся в 3000. Це вмісті з лампами, терморегуляторами. Ось такими. Це вже в нас виходить десь, ну, 14 тисяч з доставкою приблизно. І тепер дивіться, щоб забити оцю клітку на 200 перепелів, це треба мінімум взяти два рази по 250-300 штук добових перепелів. Половину з них пустити на м'ясо петушків, а курочок за два рази було б добре забити оцю. Тепер, скільки ж оці 250 штук з'їдять до періоду забою і отбору корму. Забиваємо ми і відбираємо їх в 60 днів. З'їдять вони за це время, я вам скажу, ось, це ще не весь корм. Ось іще. Там ще в тому приміщенні. З'їдять вони пів тонни корму. 250 штук. Тобто, щоб виростити 200 курей несушок, треба, щоб був в запасі мінімум тонна корму. Плюс затрати на електроенергію за місяць.